Які витрати на реалізацію ветеранської політики?
Наші розрахунки показали, що витрати на ветеранів в середньому щорічно за п'ять років складатимуть приблизно два відсотки В В П. За нашими оцінками, в сценарії з ефективною політикою сукупні видатки за п'ять років на ветеранів складатимуть двадцять вісім і три мільярди доларів, а в сценарії без політики двадцять чотири і шість мільярда. Різниця в видатках за п'ять років всього-навсього становить лише три і сім мільярди доларів США. Але можна побачити, що різниця між економічними ефектами суттєво відрізняється при майже рівних витратах. Різниця полягає в тому, як ці кошти будуть розподілені в часі та на які цілі спрямовані. Або на системну ветеранську політику, що превентивно вирішує проблеми ветеранів та забезпечує зменшення витрат бюджету у довгостроковій перспективі, або на латання дір та в подальшому боротьбу з наслідками невирішених проблем – злочинністю, хворобами, соціальною маргіналізацією, що вимагатиме навпаки збільшення видатків бюджету в майбутньому. Таким чином, в нашому дослідженні ми дійшли до висновку, що відносно невеликі інвестиції в інтеграцію ветеранів здатні забезпечити кратно більший економічний результат. Але для цього потрібні ресурси, які набагато важче забезпечити, ніж гроші. Сильний організаційний ресурс, комунікаційна спроможність, політична воля та системність в роботі з ветеранами із постійним зворотним зв'язком без знецінення і відкладання питань ветеранів. Лише за цих умов ветеранська політика стане драйвером розвитку, а не соціальним тягарем.